Доброго дня, підписники. Сьогодні 12 червня. Давно нічого не знімала. Стільки з цим полоттям роботи страшне. Воно дощ і росте, і росте, по три рази буває таке, що по три рази полеш. Це в мене лайфхак такий, щоб ворони не з'їдали мою кукурудзу. Надягала вже новорічні прикраси, щоб вони блистіли ось так. І вони відганяють. Ось кукурузу, яку не витягнули. А ось кукуруза, яку підсаджувала після того, як повитягували. Малесенька. Нічим не можна їх відігнати, гадів таких. Ось це хотіла зняти. Це в мене морква, рядочок, але така щось вона хиленька. Посередині був ряд укропу, але він чомусь зійшов і такий нещасний був. То я його сполола і посадила цілий рядок помідорів. Це в мене огірочки. Всі голландських сортів, 4 рядочки. Ось. Зараз я хотіла питаннячко задати. Може, мені хто порадить. Це морква, вона вже полена разів, навірно. Разів два, оце третій раз треба полоти. Ця більш-менш така посходила. Хотіла запитати, чому в цьому році не здихає жук. Я вже травила первим ядом Атлетік. Другий раз ядом травила, не пам'ятаю, в мене він навіть є ще пакетик. Нічого не подохло. Вчора виходжу, а його ще більше. Я вчора потравила Ампліго плюс прилипач. На даний момент на картоплі уже жука не бачу. Не знаю, вона починає цвісти, але ж вони, гади, їй трошки пооб'їдали листочки. Напишіть у коментарях, чим ви в цьому році травите отаку напасть, як колорадський жук. Дякую всім за перегляд.